Воно так працює.
Ну, звісно, що події, які відбуваються на фронті, вони страшніші набагато, сильніше вражають, і головне, що вони можуть забрати життя. І тому якось думають про щось інше, певно, що не вистачає ніякого ресурсу.
Да?
Але повертаючись до ігор нескорених, я вас слухаю, розумію, наскільки важливі ці збори, ці змагання для ветеранів, для військових. Чи є щось, чи бачите ви щось таке у нас в Україні, де можна було б теж таку спільноту?
Ну, ми зараз стоїмо на початку, так скажемо, цього руху, розвитку. Тобто це залежить, дуже багато залежить від місцевої, так скажемо, адміністрації, тобто від чиновників, які мають цим займатися, тому що, ну, є багато людей, які просто цим займаються, вже починають, і, але це все е, знаходиться дуже, скажімо так, з самого початку. Е, змагань насправді проводиться достатньо багато різних. От. Але для ветеранів, для, для поранених, для ветеранів, для, ну, да.
Саме для ветеранів чи загалом?
Е, але, е, як правильно сказати, е, не, не, е, по-перше, мало інформації. Тобто люди, які сюди, сюди попадають в це коло, да, спортивне, адаптивних видів спорту, вони якби вже відслідковують, а більшість не, не знає про це нічого. Ну, тобто, я розумію, тобто є об'єктивні якісь причини, чому вони це, про це не знають. Хтось поранений з госпіталя лежить, йому не до того, хтось цей, ну, е, не, не те, що інформація, тобто вона повинна бути на кожному кроці, в кожному, спорт, в кожному великому там комплексі спортивному, е, якісь е, спортивна адаптація для ветеранів. Тому що насправді дуже багато людей. Навіть е, я не уявляв, наскільки багато, коли поки не попав сам в госпіталь. Я не уявляв, скільки без кінцівок людей.
Ну, ви знаєте, не дарма кажуть, це дуже-дуже страшно, що Україна сьогодні це просто столиця ампутацій.
От.
І насправді
Я кажу, що я, коли попав в госпіталь, то для мене був, я був в шоці. Ну, від кількості. Ну, чесно. От, я був в шоці. І коли я там, е, мене, ну, коли там поранило, там, і я там думав, що от, там ноги немає. Там, коли я побачив, як у людей там, які ампутації є, то це просто, знаєте, гомілка це вже настільки, знаєте, це рядове таке, рядова подія. От, ну, нет гомілки, ну, немає, немає. От. Коли у людей там немає двох рук, двох ніг, розумієте, от, а він тримається і знаходить собі сили посміхатися, і, або двох ніг, там, ну. І скільки кількість, я скажу, я був в шоці, чесно кажучи, коли я попав в Винники, от в госпіталь Винниківський.